Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Роман, і я учень 7 класу. Джерелом наших знань про природу є спостереження і експерименти. Під час проведення різних фізичних дослідів потрібно вимірювати різні величини. Всі теоретичні знання, які ми знаємо, ми маємо вміти їх застосувати на практиці. Наш вчитель фізики дав нам творче завдання зробити вимірювальний прилад. Чи це терези, чи мензурка, чи якісь інші вимірювальні прилади. Можливо, і вам давали таке завдання у школі. Воно дуже творче і потребує певних знань. Я створюю вимірювальний прилад мензурку. Для цього мені потрібна буде банка з водою, ножниці, скляний стаканчик, шприц на 20 мл, також скотч і маркер. Отже, беремо шприц і ножиці. Ріжемо цю упаковку від шприца. Ми вже взяли цей шприц. Голка нам не потрібна. Для того, щоб зробити шкалу на стакані, потрібно набирати однакову кількість води шприцом. Наприклад, я буду набирати по 10 мг. Беремо шприц, набираємо, щоб було 10 мл зараз. І дивимося, де ця позначка. Якраз у нас є 10 мл. Далі ми у цей стаканчик наливаємо їх. Ми вже налили 10 мл сюди. Далі ми ставимо сюди шприц. І тепер ставимо крапочку, де ми налили воду. Поставили крапочку тут. Налили ми 10 мл і наливаємо далі сюди у цю посудину. Далі ставимо знову крапочку. Поставили другу крапочку. Далі наливаємо знову 10 мл. Набрали. Знову наливаємо.
І ставимо крапочку. У нас вже виходить 30 мл. Так, ми повторяємо до того часу, доки наш стакан наповниться майже цілий водою.
Школа це кльово, дуже чудово. Школа зустріне усіх гонорово. Море цікавих предметів для нас. Школа запрошує в кожен свій клас. Тут фізкультура, там математика, фізика, хімія і інформатика. Камінь науки гриземо щодня. Хто нам дарує знання?
Так ми можемо зробити будь-яку шкалу на банці літровій, дволітровій, трилітровій. За допомогою цього вимірювального приладу ви можете щось виміряти, навіть коли готуєте їжу. Робота у мене просувається. Скільки я вже зробив поділок.
Школа це кльово, дуже чудово. Школа зустріне усіх гонорово. Море цікавих предметів для нас. Школа запрошує в кожен свій клас. Тут фізкультура, там математика, фізика, хімія і інформатика. Камінь науки гриземо щодня. Хто нам дарує знання? Вчителі, вчителі, наші другі батьки. Ми до школи до вас всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки. Ми до школи до вас всі ідем залюбки. Школа це друзі, перше кохання, перші надії і сподівання, купа шпаргалок, брудні коліна. В школі формуєшся ти як людина. Тут дискотеки і випускний. Школа для нас то і скарб золотий.
Зараз ми подивимося, що в нас вийшло. Виливаємо цю воду у банку. Отже, тепер наші поділки робимо кращими і кожну п'яту робимо довшою.
Ось що у результаті у нас вийшло. А тепер ми будемо писати, скільки тут мілілітрів. Тут пишемо 50. Отже, я позначив такі позначки, так як 50, 100, 150 і 200. Кожна позначка має 10 мл. Тут 10, 20, 30, 40 і 50. Для того, щоб не стерлися всі наші поділки, ми використовуємо скотч. Адже ви знаєте, що під дією води маркер можна повитирати легко. Відрізаємо цей скотч ножицями. І далі також клеїмо скотч. Зараз він у нас прилип. Ми отже заклеїли другу сторону. Відрізаємо ось тут, щоб воно було акуратно. І ще з другої сторони відріжемо. Ось такий у мене вийшов мірний стаканчик. Мензурка.